На Росії нарешті озвучили справжні цілі війни, як намагаються задобрити партнерів, аби ті лишилися заодно з агресоркою, і чим зараз небезпечні нові реактивні російські шахеди. Про це і не тільки, і багато іншого говоримо з керівником Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрієм Коваленком. Рада вас вітати і слава Україні!
Вітаю, героям слава.
З не дуже приємної, скажімо так, новини, заголовку хочеться розпочати, але це потрібно бачити точно. Іншого варіанту немає, живим в Україні ніхто не має лишитися. Ну, по суті, ось таким заголовком вийшла стаття у одній з найбільших і, можна сказати, найвпливовіших видань РІА Новості. Схоже, це так на виклик і заклик росіян воювати в Україні до останнього українця. Тепер вже мова, звісно, не про Донбас і Крим, і російськомовне населення, а про знищення, по суті, цілої нації. І це після сьогоднішньої масованої атаки на Київ. Що ви скажете, чому саме сьогодні ось е- з такою картинкою і з таким заголовком у них вийшло? Чи це у них таке послання до Трампа, можливо, чи це заклик до своїх же співгромадян?
Це, знаєте, і до своїх, і до західних медіа, оскільки це видання цитується окремими пабліками російськими в X, розганяється на американську аудиторію. Відповідно, це показує позицію Росії. Позиція Росії, що Сполучені Штати Америки мали б відмовитись від України, Європа мала б відмовитись від України і дати Росії просто забрати Україну, приєднати її, там, зробити територію України частиною Росії. Тобто це головна мета Росії. Відповідно, вони не відступали від неї в своїй зовнішній політиці. І Кирил Дмитрієв, коли їздив, ну, після того, як Трамп заступив на посаду, почався цей діалог. В принципі, Кирил Дмитрієв – це людина від Путіна з західною освітою, і у нього була єдина мета – знайти зрозумілу для американців мову, говорити з ними мовою бізнесу, якою завгодно мовою, щоб переконати їх піти з України і залишити Україну Росії. Жодної іншої мети в Кирила Дмитрієва не було. З одного боку, відновлення російсько-американських стосунків, але Україна мала за задумом Путіна бути в сфері впливу Росії. От і все. Кирил Дмитрієв не впорався з цим підсумку, та й не міг впоратись, оскільки яку зараз людину не постав, ось це божевілля Путіна виконати не здатен ніхто, відповідно. Тобто стратегії у Путіна, окрім продовження війни, немає. І, відповідно, ось російська пропаганда цю стратегію вкотре постійно повторює і намагається таким чином ще раз передати сигнал Заходу, що Росія не відступить і буде воювати, поки не забере Україну. Тобто от, у них така от мета, і вони хочуть, щоб Захід злякався, там ось от вічний Медведєв, після того, як вип'є, починає про ядерний попіл загортати всю цю історію про ядерну зброю в різні конструкції. Він там з Трампом вже дискусію веде, відповідно. Тобто вони кажуть, що вони будуть воювати далі. І тут же ж ключове, що вони не бояться нібито там ультиматумів Трампа. Ну тут вже час перейти нарешті до дій і насправді подивитися після санкцій США, зокрема вторинних, чи Китай відмовиться від енергоресурсів російських, як це вплине на економіку, які доступні кроки, можливо, доведеться зробити, щоб ще посилити тиск на Росію більше. Тобто тут вже треба переходити не до слів, а до дій.
Але, до речі, самі росіяни не виглядають переляканими. Можливо, це так здається, можливо, вони видають бажане за дійсне, але, по суті, свідченням того, що вони готові воювати далі, це ось ті нові реактивні шахеди, які вони почали запускати на наші міста. В повітряних силах сьогодні Юрій Ігнат сказав, що і сьогодні вони летіли, і вчора на наші міста. Хочеться розуміти, чи нарощують вони виробництво таких шахедів, чи це вже масове може стати явище для українських міст, і вони ж розвивають швидкість до п'ятисот і вище кілометрів за годину. Тобто це така зброя масового ураження. Ну, ми бачимо сьогодні по кількості жертв по Києву. То дійсно вони розширяють ці виробництва і планують воювати вдовгу.
Вони намагаються розширити, це факт, і, звісно, ці реактивні шахеди за задумом ворога мають, ну, за великим рахунком, просто е- проходити мобільно-вогневі групи легко, дрони-перехоплювачі обходити. Відповідно, це головний задум. Звісно, виробництво таких речей повільніше в рази, ніж виробництво звичайних дронів-обманок та звичайних шахедів. Тобто по масовості поки що вони не дотягують до звичайних шахедів. Але, звісно, вони хочуть це наростити і, ну, відповідно, швидше за все, це їхня мета на найближчий час. Плюс вони там опрацьовують певні інші моделі ударних дронів, там з меншою бойовою частиною для роботи по ближніх прифронтових містах. Тобто Росія, да, дійсно, вони постійно е, роблять все, щоб збільшувати зоопарк ось цих повітряних ударних дронів.
Ну а як, до речі, росіяни змінюють зараз свою інформаційну тактику? Тому що, от, наприклад, коли Дональд Трамп і Урсула фон дер Ляєн підписали угоду між Є С та США, на здивування росіяни почали все одно це розганяти, мовляв, Трамп поставив Європу на коліна, все одно почали перекручувати зовсім на інший лад. От які зараз вони основні вкиди намагаються влаштовувати в західних медіа, як намагаються свої наративи просувати і в яких країнах, на жаль, їм це вдається?
Їм це вдається в Сполучених Штатах Америки, вони там працюють як на користь Трампа, так і в мінус Трампу. Відповідно, росіяни всюди шукають розколи. В кожному інформаційному просторі їхня задача створити розколи. Ось цей от випадок з Трампом і Європою дуже характерний, тому що росіянам вигідно, щоб між Європою та США відбувся розкол, бо він послабить Європу в першу чергу. І, відповідно, таким чином Росії буде простіше здійснити вторгнення в країни Балтії через чотири-шість років. Постійно про це кажу, і разом з ка ен де ер вони планують це зробити, відповідно. Е, інформаційно розколи вони здійснюють і всередині Євросоюзу, протиставляючи постійно Словаччину, Угорщину, е, але й не тільки їх. Вони протиставляють Італію Німеччині, протиставляють Італію Франції, Францію Німеччині, Німеччину Польщі. Всі ось ці розколи всередині Є С інформаційно вони постійно роз, розробляють і через свої пабліки і сайти, які вони створили в країнах Євросоюзу, намагаються це все просувати. Відповідно, виключно розколи. Така от стратегія для них. Ну і, звісно ж, стосовно України, це історія про те, що підтримка України невигідна різним групам населення Європи. Фермерам невигідно, щоб дешева агропродукція українська заходила, бізнесу невигідно дорогий ес пе ге американський, вигідніше дружити з Росією. А от якби не було України, то все було б добре і дешевші тарифи на газ і так далі. Тобто от такі от соціальні історії вони крутять постійно, і вони напряму перетинаються з Україною. Задача Росії – позбавити підтримки Україну, зробити Україну частиною Росії. Цього ніколи не буде, але їхня мета на найближчі десятиріччя, мабуть, якщо цей режим Путіна збережеться, і той, хто замінить Путіна в майбутньому, буде представником еліт, які зараз згуртувалися навколо Путіна, то, на жаль, їхня стратегія не змінюється. Просто не видно жодного в Росії діяча, який міг би змінити зараз доктрину. Тут режим Путіна треба демонтувати і поставити інших людей. Іншого поки якось не, не, не вбачається покращення.
А от, до речі, сьогодні один із найближчих людей Путіна, Микола Патрушев, заявив, що Захід розпочав поетапні провокації на різних ділянках трансарктичного транспортного коридору. Тобто він таким чином натякає, що начебто Брюссель хоче заблокувати російське торгівельне судноплавство. Як ви думаєте, чи дійсно є якісь підозри щодо цього, чи вони просто брешуть, намагаються виправдати це, можливо, якимись своїми військовими діями в цьому регіоні?
Ну, в даному випадку вони мають, на жаль, сильний флот там, і відповідно це питання до все ж таки Заходу, яким чином їм посилити, посилити власну присутність, відповідно, щоб ці виклики унеможливити. З іншого боку, це відповідь так само на санкції, які стосуються танкерного флоту постійно, які б'ють по Росії, і в даному випадку Росія суттєво втрачає можливості експорту енергоресурсів через це. Поки це, так, знаєте, шум без конкретних подальших дій.
Ну, а от, до речі, стосовно санкцій. Ну, Пєскова, Захарова кричать про те, що їм взагалі санкції там не почом, їм це взагалі е, нічим не загрожує, вони навчилися обходити і ті санкції, які запроваджували щодо них. Але, знову ж таки, бачимо, е, Трамп починає діяти, можливо, більш серйозніше, бо напередодні він ввів тарифи проти Індії, Бразилії. Е, дехто з експертів називає це тиском на Китай в переговорних е, позиціях, скажімо так. Але чи дійсно для росіян от санкції нічого не означають? Чи чому ж вони так про це кричать, що їм на це плювати?
Ну, е, ті, хто кричать, їм, мабуть, не загрожує, у них там до кінця життя накопичені, там готівка, мабуть, десь лежить, відповідно. А от для Росії це, звісно, проблема, оскільки е, для інтенсивної війни від шести до восьми місяців, якщо не буде, якщо будуть запроваджені санкції С Ш А, і якщо припиниться підтримка там Китаю, умовно, в якості закупівлі енергоресурсів російських, економіка російська інтенсивну війну витримає шість-вісім місяців. Звісно, подовжити це можуть боєприпаси і різна підтримка від ка ен де ер, в тому числі людьми, але ка ен де ер безкоштовно також нічого не робить, відповідно, вони також просять ресурси. І залишиться тоді історія така, що Росія економічно потребуватиме економічної підтримки Китаю. Ну, чи потрібно це буде Китаю? От. Але побачимо, побачимо, яким чином це все складеться. Зараз Росія, якщо її позбавити китайської підтримки в обході санкцій, і якщо побачити відсутність підтримки ка ен де ер боєприпасами, Росія вже не зможе інтенсивно воювати так, як зараз. Тобто вони залежні дуже сильно від зовнішніх, зовнішньої підтримки їхніх союзників автократичного світу. Кричать вони виключно для того, щоб, ну, це традиційна оця от історія, що, що русських не злам, не зламати. Було, Янукович казав, Донбас ніхто не, не ставив на колені. Така ж історія у нас у Путіна, що його теж ніхто не, не, не поставить на коліна, і він буде до кінця впиратися, йому все байдуже, Росію ніхто не зламає.
Але економічно цифри кажуть зовсім про інше. В іншому плані, що росіяни завжди готові до збіднішення населення. І тут питання в тому, що Трамп чітко каже, що подивимось, чи Китай влаштує купівля російської нафти при таких митах. Китай навряд чи буде ставити свою економіку просто в деградацію заради Росії. А росіяни легко зроблять все, щоб їхнє населення збіднішало заради продовження ще війни там протягом року, півроку там і так далі.
Угу. Ну, до речі, ну, ми з вами принаймні точно не бачимо зараз передумов, щоб Росія раптом зупинила бойові дії. Так само аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що Путін навряд чи піде на поступки без значних перемог України на полі бою, але при цьому звучать інші заяви західних політиків, маю на увазі від Ердогана про те, що може бути дуже незабаром припинення вогню. Так само прем'єр Польщі Дональд Туск сказав, що війну в Україні буде призупинено найближчим часом. Як ви думаєте, до чого все-таки ці заяви? Чи є дійсно якісь серйозні передумови, щоб вони так це озвучували? Здається, раніше такого не лунало, ну, від Ердогана так точно.
Ну, європейці роблять швидше за все заяви, посилаючись на рішучість Ердогана. А Туреччина може грати, знаєте, у них є важелі впливу певні в регіоні, зокрема Чорноморському, і на Близькому Сході, де Росія втратила свій вплив і зараз дуже залежить сама по собі від Туреччини, оскільки їхній африканський контингент і африканський вплив російський в певних країнах залежить від логістики, яку забезпечувала Сирія, коли там був режим Асада. Режиму Асада нема. Фактично протурецька зараз у нас Сирія і, відповідно, дуже залежна Росія. Тому в Ердогана є певні важелі впливу. І таким чином він не просто так йде слова на вітер, що може організувати перемовини. Але самі перемовини, вони ж не гарантують нічого. Самі перемовини можуть бути, ну, як Росія завжди використовує перемовини для затягування часу, наприклад. Тобто сам факт перемовин, їх початку, він не дає жодних гарантій. Це дипломатична битва. Фактично, битва хитростей, битва стратегій. Це все продовжується, і тут Україна, наші союзники, ми маємо виграти цю битву, знову ж таки, у нашого ворога, примусити його завершити війну. Але, ну, Європі б дуже хотілося, щоб все швидко завершилось, бо для них продовження війни – це ризики. І вони ж бачать, що так чи інакше Росія поступово у цій війні нарощує виробництво озброєнь, КНДРівці з'являються у цій війні, і це ризики для них, для нападу на саме на Європу. Вони думають, що чим швидше завершиться ця війна, тим Росія зупинить виробництво, там не буде планувати чогось іншого. Але це, на жаль, також не так. І в даному випадку частиною будь-яких, мені здається, будь-якого діалогу з Росією має стати історія про е, те, щоб якимось чином контролювати військове виробництво росіян. Яким чином це зробити, це вже окрема історія, я думаю, перемовного треку, коли він почнеться, якщо він почнеться.
Ну, до речі, стосовно Туска, він якраз таки теж казав, що є ознаки того, що Польща має бути готова захищатися, навіть якщо дійсно буде зупинення бойових дій. При цьому ми також цього тижня бачили, як шахед залетав, залітав на територію Литви, але якоїсь такої гучної реакції від Литви, від країн НАТО ми теж не побачили. Неодноразово шахеди залітали і на територію Румунії, і на польську територію уламки залітали. Але знову ж таки, чи це означає, що Росія намагається випробовувати терпіння НАТО, чи як це пояснити, що країни НАТО фактично ніяк не реагують на ось такі зальоти шахедів?
Ну, за великим рахунком, вони ж думають, що якщо випадок, наприклад, ну, як там говорилося офіційно, що нібито під впливом українського РЕБу міг змінити напрямок і залетіти.
Угу.
Для них це пояснення для їхнього населення. Знаєте, не турбуйте населення, бачите, все нормально, це випадковість, тому ми й не збивали, тому, але ми все до всього готові, на нас ніхто не нападає. І вони хочуть жити в цьому своєму спокої, в цьому спокої, в якому вони просто живуть. Паралельно, звісно, дехто там готується, нарощується В П К, але е, поки що якось нові бригади не набираються в армії. Навіть французька армія не, не, не створює нову бригаду, а, наприклад. Тобто не хочуть вони турбувати і намагаються дипломатично, як це, ну, сказати сленговою мовою, пропетляти від того, щоб робити непопулярні всередині своїх країн рішення.
Угу.
А будь-які рішення, які стосуються армії, призову і так далі, вони непопулярні, тому що вони зачіпають середній клас, який хоче заробляти гроші. Тому простіше не помітити одиничний випадок і намагатися дипломатично тримати ситуацію в тому руслі, в якому вона є. Ну, будемо чесними, і це говорив представник німецької розвідки, і фактично вони не брехали, коли казали, що якщо війна в Україні різко закінчиться, то це загроза, що вона почнеться з країнами НАТО швидше. Тобто поки що для багатьох європейців може бути, скажімо так, стратегічно важливо, щоб війна не розросталася за межі України, відповідно.
Угу. Та, звісно, але все ж таки нам за себе потрібно думати. Хочеться розуміти, які інформаційні провокації, операції готує Росія найближчим часом тут, в Україні, щоб ми розуміли, до чого готуватися або зараз проводить інформаційні кампанії.
Вони намагаються провести кампанію розколу всередині, фактично між, ну, фактично між владою, да? Тому що є посол Великої Британії Валерій Залужний, є президент України Володимир Зеленський. Фактично команда працює, дипломатична команда працює і, і так далі. Відповідно, в єдиному ключі. Вийшла стаття Херша, такий журналіст є, відповідно, якого вже не беруть жодні впливові американські медіа, не цитують його. Він на Сабстаку пише, і, відповідно, росіяни розганяли, і не тільки росіяни, але й багато підсанкційних блогерів з українськими паспортами, які сидять за кордоном, підпрацьовують там на, ну, як за деяку інформацію на Новінського. Вони розганяли історію про те, що буде різка зміна влади. І нібито на, хтось поставить е, когось на, на п'єдестал, умовно кажучи, буде зміна влади. Це фейк абсолютний. Цю статтю запустили, і росіяни зараз намагаються е, тягнути в український інфопростір під різними соусами політичну історію про нібито вже політичну боротьбу між президентом і між послом України в Великій Британії. Що нібито вже якась політична боротьба, що нібито вже готуються вибори, що нібито вже готується зміна влади кимсь там, там якимись, знаєте, третіми силами за кордоном на Заході. Тут це підтримують певні пропагандисти, я ж казав, з українськими паспортами. Деякі ресурси, от, наприклад, там підсанкційний є е, один з мешканців СІЗО, не буду називати його прізвище, телеграм-канал якого працює, він, він також втягує ці російські меседжі. Підсанкційна страна, видання. Відповідно, цю от історію вони намагаються хитати. І це головна їхня зараз політична історія. Поки що вона не знаходить відгуку серйозного взагалі в українському суспільстві, але вони намагаються її качати. Намагаються постійно і будуть продовжувати е, спроби з цього розкачування. Але у них не вийшло це в дві тисячі двадцять другому, в дві тисячі двадцять третьому, в дві тисячі двадцять четвертому році і не вийде в дві тисячі двадцять п'ятому.
До речі, сьогодні навіть зі страною цією був інцидент, начебто вони там випустили е, новину про те, що НАБУ планує почати справу проти нашої прем'єр-міністрки Свириденко. Потім, знову ж таки, ну, не було цієї статті, можливо, вони там вже видалили, почистили, але знову написали, що це все брехня і неправда.
Да, ну це НАБУ спростували цю інформацію. Ну, це їх сфера відповідальності, тому що вони там були згадані в цій новині, я її особисто бачив.
Ну, але це ж теж інформаційна, дезінформаційна кампанія, скажімо так.
Да. Це диверсія, да, проти прем'єр-міністра, відповідно, в даному випадку проти її репутації, ну і проти репутації керівника офісу, відповідно, він там згаданий був так само. Ну, звичайна інформаційна диверсія підсанкційної сторони.
Зрозуміло. Дякую. Будемо намагатися дійсно не вестися на цю дезінформацію. Для цього якраз таки з вами і спілкуємось. Нагадаю, що говорили з керівником Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрієм Коваленком. Дуже вам дякую.